Коли в нас нема духовної благодаті Божої, то ми як ота риба, про яку я спочатку згадував.
Я вас так заслухала, що забула <laughs> наступне питання.
Ну, таке.
Ні, ну, е, е, духовне збагачення – це щось внутрішнє.
Коли е, людина бачить, що священник поводиться себе негідно, то вона думає, буду вдома молитися, мене, мене серце, да, мене серце, Бог у серці, вони всі такі, вони всі пересяки і все.
То всі такі священники.
Ну і це людину віддаляє. Бо й Господь говорить, ви сіль землі до священників, ви сіль землі до апостолів своїх, ви сіль, сіль землі. Якщо сіль втратить свою соленість, як її відновити? Той, хто віддав свою душу дьяволу, ну що по суті одне те саме, то того Господь не карає. Той, той живе і не перебуває в ніяких немочах, його все добре, йому все буде класно.
Та ви що? Тобто Верховна Рада, грубо <laughs> кажучи, ну вибачте, це вже так.
<laughs> Ну, я не беруся за них казати.
Отець Олександр, також ще побутує думка, що стадом легше керувати. Ну, стадом простіше, да? А що з цього приводу каже Біблія?
Якщо убрати із церкви грошей, ми побачимо віру неймовірну.
Угу.